Народний депутат України Юрій Луценко підтримав кандидатуру Максима Курячого на посаду міського голови Дніпропетровська. Політик підкреслив високий рівень професіоналізму та особистої відповідальності Максима Курячого у вирішенні найважливіших питань для країни та мегаполіса.
Почесний гість територіальної конференції Юрій Луценко підтримав кандидатуру Максима Курячого на посаду мера Дніпропетровська.
Людина має серйозний авторитет, досвід і бажання працювати на людей. Працювати чесно і відкрито, як Максим сьогодні демонструє своїми рішеннями у Верховній Раді. Чи так, щоб діти учасників АТО відпочили у санаторіях за рішенням, проведеним Максимом. І прийняти новий податковий кодекс 10, 10, 10, 10, всі податки по 10%, 4 податки по 10%, як сьогодні пропонує автор законопроекту Максим Курячий.
Фракція «Блок Петра Порошенка «Солідарність» своєю більшістю забезпечила у Верховній Раді прийняття реформаторських законів, які відкривають шлях Україні до європейського рівня життя. Максим Курячий став автором 30 законопроєктів.
Ми пропонуємо Максима Курячого як людину, яка зможе публічно давати відповідь на нові виклики. Без зв'язків з олігархами, без зв'язків із кримінальними колами, без зав'язок на особистий інтерес.
Максим Курячий знає не тільки що, а і як треба впроваджувати у Дніпропетровську. У його програмі на посаду міського голови чотири важливих пункти.
Самое главное, сегодня необходимо устроить темп реформ, который происходит в нашей стране. Эту задачу передо мной поставил президент Украины и руководство фракции, и все коллеги по Верховной Раде меня в этом отношении поддержали. Довести до ума ту децентрализацию, бюджетную децентрализацию, с полномочиями децентрализацию, которая была проголосована в Верховном Совете Украины. Мы ожидаем по тем статистикам, по тем цифрам, которые мы владеем, что бюджет города Днепропетровска до конца года получит плюс 400 в совокупности миллионов гривен. До Нового года успеть сделать 4 конкретных шага, которые необходимы. Первое – это подготовить достойным образом город к зиме, чтобы люди не прятались под одеялами, а знали о том, что в их домах будет и свет, будет и тепло. Этим должна заниматься местная власть. Второй вопрос, который тоже кардинально значимый. Мы должны уменьшить нагрузку тарифов на нашем местном уровне, перезагрузка кадров.
Как гость города я бы посоветовал еще один пункт добавить, это восстановление общественного транспорта.
Максим Курячий йде на вибори у потужній команді, яка і забезпечує виконання важливих реформ. Олена Городецька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.